Якщо ти зараз дивишся це відео, то, можливо, це знак, що настав час почати створювати. І знаєш, я максимально щиро вболіваю за людей, чиє призначення – це акт створення. І мені дуже часто важко дивитись на талановитих, глибоких, майстерних людей, які відкладають свій вихід в світ. Я коли був молодим, набив ось таке тату, дуже символічне. Це хоч партачок, але він мені нагадує про важливі речі для мене. І я хочу сьогодні поділитися історією, якій вже от реально десять років. Колись я працював в Польщі, реставрував ці піддони. Це був мій перший досвід роботи на когось. І, до речі, останній. І пам'ятаю, я лежав в гаражі, у нас була спальня в цьому місці, і дивився на стіну. Вона така сира, грязна була, в текстурах, які гарно відображають плин часу. І я дивлюсь на це і думаю, це так безглуздо. Воно мене взагалі не наповнює. Я відчув те, що я, те, що я роблю, воно якби не має значення, тому що це може робити будь-хто. Але проблема була в наступному, що я розумів, суть не в самій роботі, тому що я був там продуктивний в тому, що я роблю в той момент. Але проблема в тому, що я виконував чужу мету, жив не своїм призначенням. І суть ж не в тому, щоб робити багато всього, а суть в тому, щоб робити правильні речі, точні речі, які стикуються з тим, що відбувається отут, в серці, в душі, розумієш? Оце конструктивна історія. І я поважаю людей, які дали мені оцю роботу тоді в Польщі в той час. Але суть в тому, що я нічого не створював свого. І саме великий опір виникав через те, що я витрачав багато часу, нічого не створюючи. Хоч паралельно я трішки знімав, пробував творити, але це був такий слабенький level, такий як хобі більше, яке от гріло душу. Під цим от тиском капіталізму, однотипності, це мене гріло тоді. І я зрозумів, що треба робити більше такого стафу, який гріє мою душу. Та? Тому що корінь цієї всієї історії – це consuming, це споживання, постійне споживання. Навіть коли ти читаєш якусь книжку, це здається чимось продуктивним. Але насправді ти все рівно просто споживаєш. І ти, мабуть, знаєш оце відчуття, коли нічого не створюєш, коли нічого не даєш в цей світ, і це починає тебе якось роз'їдати зсередини, давити на тебе. І люди часто думають, що щоб створити щось цінне, там, я маю знати щось цінне, прочитати сто книжок, пройти двісті курсів різних, але це теж consuming, а не творення. І дійсно так здається, що це якась продуктивна історія, але ні. І я хочу тобі сказати, що ти вже готовий, щоб почати творити. Тобі не потрібно нічого додаткового вчити зараз. Процес це зробить замість тебе.
І, можливо, те, що ти створиш, воно не буде ідеальним, але воно буде живим. Тобі не потрібно знати більше, щоб почати. І ось це я от реально швидко усвідомив у дві тисячі сімнадцятому році. Я прийняв рішення, фундаментальне рішення, докласти максимум зусиль, щоб піти з головою в творчість і стати на шлях от серця. На той шлях, де немає чогось раціонального. Тому що саме це робить його дуже насиченим на почуття. А почуття і досвід якраз таки дають можливість створювати щось цінне, розвивати своє от бачення і взагалі просто дати йому можливість проявитись на світ. Я от так і зробив. Ця історія повністю змінила ситуацію і розв'язала оцю проблему внутрішньої порожнечі. З того моменту я досяг певного якогось успіху, там аудиторія майже сто тисяч людей, але це не є чимось ключовим в цій всій історії. Я там став амбасадором всесвітньо відомого бренду в своїй ніші. Але більше цінності в тому, що я доторкнувся до внутрішнього драйву, до своєї істини внутрішньої. І ці речі в комплексі дали мені можливість повпливати на якусь частину людей в тій області, в якій я працюю і розвиваюся. Багато людей виросло на тому стафі, який я створював останніх сім-вісім років. Купу повідомлень всяких з подякою, знаєш. І це дійсно наповнює і вносить якусь сенсовість в мій час тут, на землі. І на своєму шляху, завдяки самовираженню, я зустрів велику кількість неймовірних людей. Познайомився з тими, хто колись мене надихав. А в процесі того, як я ділився своєю творчістю, ці люди стали моїми друзями. Прикинь, той, хто тебе надихав на початку шляху, стає твоїм другом через декілька років. Це реально вау. Я почав там світом їздити, в мене багато друзів по всій планеті з різних країн. І це неймовірні речі. І все це тече з того, що я пішов ось цей акт створення, самовираження. І я впевнений, що без цього елементу той досвід, який я прожив і продовжую відчу-, проживати, він був би неможливим. Тому що оця чесність, бачення, внутрішня правда – це дуже духовний інструмент насправді, інтимний. Тому що тут завжди видно правду про тебе, про тебе самого. І вкупі це для мене означає, що я маю позитивний вплив на світ. Е, і тільки тому, що я почав створювати, замість того, щоб постійно консюмити, або думати про те, як я буду створювати, рефлексувати. Я міг би продовжувати всі ці речі, дивитись в ту стіну, дивитись в ютубчик безсенсовно, І дуже часто ти отримуєш цінність в тій мірі, в якій ти даєш її іншим. І важливо розуміти, що цей успіх, він не приходить в моменті. І на початку шляху я створював рік, півтора, два. І тільки на третій рік я почав бачити такі тверді плоди своєї праці. Матеріальні мається на увазі. Ті плоди, які можна виміряти. Але вже будучи на цьому шляху, я відчував себе наповненим. Відчував себе так, ніби в мене вже є все в цьому світі і навіть більше. І ці відчуття, їх неможливо спутати ні з чим іншим. Це коли в тебе, наприклад, немає грошей, але в тебе є інструмент, бачення, жага, ти йдеш за покликом, і ти відчуваєш себе так, ніби ти мільйонер доларовий, маєш якийсь твердий нетворк в цьому світі. Оця наповненість, вона дуже дорога. І загалом ти можеш досягти цього успіху. Але в, загал... в цілому ти робиш це не заради цього. Ти робиш це тому, тому що ти був створений для цього. Ти створений бути творцем. Це базова природа людей. І не заради плодів. Але це неминуче. Якщо ти садиш е, достатньо насіння, почнуть рости дерева. Це причинно-наслідкові зв'язки. Розумієш? І одна з найбільших переваг цього досвіду в тому, що ти входиш в петлю, е, позитивну петлю зворотнього зв'язку. Це коли ти створюєш, отримуєш зворотній зв'язок, покращуєшся, покращуєшся, допомагаєш людям, знову створюєш, отримуєш майстерність і неминуче ти просто отримуєш за це винагороду. І глибоко в душі ти це знаєш, коли скролиш TikTok, смієшся з мемів, шериш новини, ти знаєш, що це тебе не наповнює. Це не, це не радість, це просто всплеск короткий дофаміновий, який триває взагалі якусь мізерну кількість часу. І ти знаєш в глибині душі, що ти не для цього тут. Лови hot take. Ти можеш перейти від споживача до творця, і це принесе тобі сенс, наповнення і розвиток. Кожен крок – це буквально новий досвід, новий рівень. І я знаю, що буде великий опір, тому що споживати легко. Це миттєвий кайф. Творити складно, складно, потрібна енергія, концентрація. І це не завжди ти будеш отримувати той фідбек, на який ти очікуєш. Але саме тому це варто робити. Якщо не знаєш, з чого почати, створи те з того, що ти споживаєш якраз таки, з банального свого ближнього інтересу. Дай свою інтерпретацію на всі відомі речі, тому що все, що тебе оточує, це і є інтерпретація інших людей на один і той самий об'єкт. Коли ти придивишся, ти побачиш це. Починай з малого, починай сьогодні, не відкладай цю історію, створи щось. І мені з Біблії дуже подобається оцей парт, притча чотирнадцять двадцять три з Біблії. Усяка праця приносить плоди, а пусті балачки ведуть до злиднів.
І знаєш, коли я читав купу корисних книжок, дивився корисний став, колись я не діяв, я консюмав все рівно. Але сьогодні по-іншому. Я коли взаємодію з зовнішнім, я даю на це свою інтерпретацію, своє бачення, я інтегровую це в свій досвід. Навіть коли ти просто читаєш книгу і потім переінтерпретовуєш її і віддаєш це в соціум через якийсь той чи інший інструмент, то ти вже твориш, ти вже знаходишся в процесі творення. І хтось це бачить, і комусь це допомагає, комусь це резонує. Розумієш, для когось це супорт. От так, як зараз воно відбувається. І ми створені для дій. І якщо ти поки не знаєш, що це, почни творити. Шлях почне відкриватись перед тобою. Він завжди відкривається під час того, коли ти йдеш туди. Тому що це пригода, дуже інтересна, насичена. Це самий кайфовий процес в світі. І ти створений для більшого. І ти маєш припинити споживати, почати творити. І я особисто чекаю те, що ти будеш нести в цей світ. Стань просто творцем. Добре? І по класиці я залишаю для тебе цінність в описі цього відео. Там буде файлик, який допоможе тобі дещо усвідомити стосовно тебе і твоєї творчості, і шляху, який бажано було би пройти. І загалом, якщо є резонанс, задоволення від відео, підписуйся на канал, став лайк, пиши коментар, я буду тобі дуже сильно вдячний. А, і шейри, звісно, відео тому, кому ти вважаєш, що воно буде потрібно прямо зараз. Обійняв.